Всім привіт! Сьогодні будемо в'язати таку ялинкову прикрасу сніговичка. Для в'язання нам знадобиться пряжа YarnArt Jeans або Alize Cotton Gold, або щось схоже, а також золотиста пряжа YarnArt Sparkle і гачок для в'язання два двадцять п'ять міліметрів. Починаємо в'язати, робимо кільце амігурумі і в'яжемо в нього шість стовпчиків без накиду. Другий ряд робимо шість добавок і у нас вийде дванадцять стовпчиків без накиду. Третій ряд ми в'яжемо добавку в один стовпчик, стовпчик без накиду в інший і повторяємо шість разів, і в нас вийде вісімнадцять стовпчиків без накиду. Четвертий ряд ми в'яжемо два стовпчики без накиду, добавка повторити шість разів, і у нас вийде двадцять чотири стовпчики без накиду. П'ятий ряд ми в'яжемо стовпчик без накиду, добавка, два стовпчики без накиду, повторити шість разів, і в нас буде тридцять стовпчиків без накиду.
Шостий ряд ми в'яжемо чотири стовпчики без накиду, добавка, повторити шість разів, і в нас вийде тридцять шість стовпчиків без накиду. Сьомий ряд ми в'яжемо два стовпчики без накиду, добавка, три стовпчики без накиду, повторити шість разів, і в нас вийде сорок два стовпчики без накиду. Восьмий ряд ми в'яжемо шість стовпчиків без накиду, добавка, повторяємо шість разів, і в нас буде сорок вісім стовпчиків без накиду. Далі дев'ять рядів ми в'яжемо без змін по сорок вісім стовпчиків без накиду. З дев'ятого по сімнадцятий ряд ми в'язали без змін, тепер починаємо робити зменшення. вісімнадцятий ряд ми в'яжемо шість стовпчиків без накиду, зменшення повторяємо шість разів, і в нас залишиться сорок два стовпчики без накиду.
дев'ятнадцятий ряд ми в'яжемо два стовпчики без накиду, зменшення, три стовпчики без накиду. Повторяємо шість разів і в нас залишиться тридцять шість стовпчиків без накиду. двадцятий ряд ми в'яжемо чотири стовпчики без накиду, зменшення, повторяємо шість разів і в нас залишиться тридцять стовпчиків без накиду. Перед тим, як в'язати далі, додамо наповнювач. Наступний двадцять перший ряд ми в'яжемо стовпчик без накиду, зменшення, два стовпчики без накиду. Повторяємо шість разів і в нас залишиться двадцять чотири стовпчики без накиду. двадцять другий ряд ми в'яжемо два стовпчики без накиду, зменшення, повторяємо шість разів і в нас залишиться вісімнадцять стовпчиків без накиду.
Додати ще наповнювача. двадцять третій ряд ми в'яжемо зменшення, стовпчик без накиду. Повторяємо шість разів і в нас залишиться дванадцять стовпчиків без накиду. Останній двадцять четвертий ряд ми робимо шість зменшень і в нас залишиться шість стовпчиків без накиду. Тепер обрізати нитку і додати наповнювач в верхню частину кульки. Стягнути отвір, вводячи голку за передню стінку петлі кожного стовпчика.
Тепер в'яжемо ніс, робимо кільце амігурумі і в'яжемо в нього чотири стовпчики без накиду. Другий ряд, добавка в перший стовпчик, три стовпчики без накиду. В нас вийде п'ять стовпчиків без накиду. Третій ряд, стовпчик без накиду, добавка, три стовпчики без накиду, і в нас вийде шість стовпчиків без накиду. Четвертий ряд, в'яжемо два стовпчики без накиду, добавка, три стовпчики без накиду. У нас вийде сім стовпчиків без накиду.
П'ятий ряд ми в'яжемо три стовпчики без накиду, добавка три стовпчики без накиду. І в нас вийде вісім стовпчиків без накиду. Обрізати нитку, залишивши для пришивання. Пришити ніс, починаючи з одинадцятого по чотирнадцятий ряд від початку в'язання. Тепер в'яжемо навушники, робимо кільце амігурумі і в'яжемо в нього шість стовпчиків без накиду. Другий ряд в'яжемо шість добавок і в нас вийде дванадцять стовпчиків без накиду. Третій ряд, добавка в перший стовпчик, стовпчик без накиду в наступний. Повторити шість разів і в нас вийде вісімнадцять стовпчиків без накиду.
І четвертий ряд ми в'яжемо без змін, вісімнадцять стовпчиків без накиду. Обрізати нитку і другий навушник в'язати так само. Пришити навушники, починаючи з дванадцятого по вісімнадцятий ряд від початку в'язання, додати наповнювач. Золотистою або жовтою ниткою вишити два стібка від одного навушника до другого. Далі робити маленькі стібки навколо них.
Вишити усмішку швейною ниткою, складеною вдвоє, або тонкою пряжею типу ірис. Також вишити очі.
Залишилось зробити тільки маленьку петельку, і наша іграшка готова.